Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги підсумок. Цей підсумок зроблено для оптичного прилада. Використовувалась кордура 1000Д в кольорі мультикам американського виробництва, фастекс корейської фірми Fuji і стропа українського виробництва дуже якісна. Всередині знаходиться повнорозмірний макет того пристрою, що буде жити в підсумку. Довжина 112 мм, діаметр 46 мм. Всі стінки низу, верху і задньої стінки проклеєні 5-мм м'яким ущільнювачем. Також в задню стінку вставлений 2-мм пластик для жорсткості конструкції. Тканина всередині використовувалась Оксфорд 110 з вологостійкою пропиткою. Ось такий виріб. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.